Сьогодні в російському полоні знаходиться велика кількість наших захисників і захисниць, в тому числі герої з нашої славетної 36-ї рідної нам бригади. Ми чекаємо кожного і кожного з полону і радіємо кожному звільненню, кожному обміну. Тому підготували рюкзаки, в яких знаходиться все, що необхідно при звільненні, засоби гігієни, одяг на перший час і смаколики від миколаївців. Також я хотів би подякувати фонду «Сталеві», які допомогли нам зібрати ці рюкзаки, а також громаді Миколаєва, яка долучилася до цього збору. Дякуємо вам за службу. Ми всі чекаємо на повернення всіх наших героїв, а ці рюкзаки нехай послужать їм на перший час після повернення.
Від імені 36-ї бригади ми дуже вдячні громаді нашого міста Миколаєва за таку підтримку. Кожен наш захисник та захисниця отримують набор при звільненні, і будемо сподіватися, що цих звільнень буде якомога більше.